Зранку мені пощастило знайти труп одного із учасників фестивалю. Хлопця, який загинув, я до того не бачив, але просто сказали, що він був в афіші, він сьогодні мав виступати. Але потім десь по 11-й приїхали їхні начальники, які заставили всіх, нікого не випускали, всім откатали пальці, всім переписали телефони. Ну, не знаю, наскільки це було правомірно з їхнього боку. І починаючи від того, що він був п'яний за добу до цього, і закінчуючи <clears throat> тим, що справді якісь кобиляцькі гопніки його десь заловили та задушили. Тому що народ, самі мешканці містечка, це дуже миролюбиві люди.
Но пальчики снимали у всех, включая девчонок. И что <laughs> больше всего поразило, это то, что переписывали очень долго всех телефонную книгу. Милицейские чины почему-то в гражданском и не предъявив документы, приказали это сделать и никого не отпускали.
Алло, Руслан, мы тут снимаем, и, в общем, ну, что такое
Мы закончим работу, потом будешь снимать. Понятно, не?
Не, непонятно. А вы кто такие?
А вы кто такие?
Сьогодні знайшли тіло товариша нашого, який Сережа Звенигородський, він дуже талановитий художник, музикант і якби мій друг, і завжди, в принципі, він від першого фестивалю завжди тут був присутній і завжди прикрашав цей фестиваль. Ну, а що сталося, невідомо поки що сталося. Зараз міліція з'ясовує, що сталося, але я думаю, що це якась була, типу, насильницька смерть.
Найкращі представники. Єдине, що вони мене не чіпали, тобто ми... І тому я щось...
Буду охранять твой образ с ночи до утра, буду видимостью, слухом присутствовать духом.
Она сидит на так качает, всем прохожим.
Маруська, умничка!